Добрий день, шановні глядачі. В цьому відео хочу показати, як замінити, не замінити, а почистити бойлер тен, провірити, в якому він стані, щоб економічніше було користуватись самим бойлером. Тому що якщо тен буде дуже з багатьма накипом, багато накипу, то не буде в нас діла. Електроенергія дорога. Для того, щоб зробити більш економічне використання нашого бойлера, ось такий він, звичайний, будемо чистити тен. Перше, що я хочу зробити, це злити воду. Велика проблема злити воду. Ну, відносно. Це ось сюди поступає вода, сюди виходить. Якщо ми так подивимось, то те, що виходить, трубка знаходиться десь на такій висоті вход. Щоб гаряча вода виходила і йшла нам в душ там, чи в кран, неважно. Що я зробив, щоб злити воду? Просто так вона не зльється. Я взяв, ось вона, що у мене, ну, оприскувач. Він пустий, я його закачав повітрям. Під'єднав до виходу, де повинна виходить гаряча вода. І ось нажав, наприклад, на оце. Воздух пішов. І тепер, якщо ми відкриваємо цей краник, вода буде шпарить. Єдине, що прийдеться цю бадейку раз десять носить, виливати в унітаз. В общем, зараз я зіллю воду і далі продовжу, покажу. У всіх бойлерах все одинаково, так що, в принципі, то есть це типовий бойлер. Він взагалі в мене складений з багатьох. Так, зливаємо воду, далі будемо продовжувати. Злив воду. Зараз буду розбирати, щоб все від'єднати. Відкрутив я. Страшно таке аж усе. Так, що важливо, перше, відключіть електрику від бойлера. Тому що може бути таке, що раз і не доробите бойлер. Друге. Рекомендую сфотографувати всі провода, як вони розположені. Тому що коли ви будете ставити це все на місто, ви взяли фото і по фотці все зробили. Дуже удобно. Все. Зараз я все це уберу і потім будемо відкручувати сам бойлер. Там скільки буде грязі, це капець. Відкрутив я всі гайки і зараз буду цю нижню штучку знімати. Вода ще залишилась трохи. Вся по-любому не зливається.
Опа! Дивіться, що у нас. Красота яка. І це в кожному бойлері таке. Зараз я ще й руками отут повитягую. Зараз покажу, скільки його тут. Його тут просто дуже багато, в общем. Ну, і зараз будемо сам бойлер чистити. Ось мій тен. Не такий він уже й сумний, в принципі. Але все одно, що я зроблю. Сам бойлер. Я почистив весь той мусор накип. А це я візьму просто е, лимонної кислоти в каструлю з водою, нагрію до дев'яноста, до ста. І вкину на ніч цю всю штучку. І за ніч весь оцей накип, він пропаде. І завтра зранку поставлю. Все покажу. Це я помістив тен у воду з лимонною кислотою. І нагрів. І так воно стоятиме всю ніч. Подивимось на результат. Постояв тен ніч в лимонній кислоті, ну, більш-менш відмився, накипу немає. Зараз я його поставлю і проведу контрольний замір, тому що я засік час, за скільки нагрівалася вода до цього мого ремонту, і за скільки буде потім, щоб узнати, чи буде це економія чи ні. Бойлер працює, нагрівся швидше, ніж зазвичай, а це значить, що я буду економити на електроенергії. Дякую, що додивились до кінця. Розсилайте це відео вашим друзям, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всього вам найкращого.